ну, дійсно Байден говорить не більше ніж 300 кілометрів. Ну, по перше, дія такамсів така, і у нас немає західної зброї, яка буде більшої дальності. Ми маємо тільки українські дрони. І отут ключове запитання: як нам переконати союзників, щоб вони нам дали зброю не тільки на 300 кілометрів, а й далі. От всі говорять про томагавки, але в контексті того, що Байден так занепокоєний ескалацією, та і фактично він постійно ставить нам обмеження, наскільки реалістичними є ці сценарії. Україна має зброю з дальністю понад 300 кілометрів і західну зброю, тобто атакам все так 300 кілометрів це без питань, але ж там ще до скальп 500 кілометрів 560 з деякими джерелами. І треба нагадати, що Франція та Великобританія, вона вони сказали, може бити. Інша справа, те, що ну дійсно чомусь є таке враження, що, мовляв, нам передали за шовше до скальп, дальністю 300 кілометрів. Справа в тому, що взагалі це обмеження 300, 300 кілометрів. Трів, це від е, такої навіть не фнеформалізованої до кінця домовленості джентльменської домовленості міжнародної під назвою режим не розпосюжені ракетних технологій, за яким України взяли на себе таку от обов'язок не передавати, не продавати, не допомагати створювати ракети з дальністю понад 300 кілометрів. Відносно РФ, яка і є членом цієї домовленості. Ця домовленість точно вже не діє. Просто на правах взаємності, тому чому тому, що вона їх прямо порушила, і це офіційно, це не такі от логічні навіть ну і те, що треба якби доказувати, йти там у якийсь там суд. Я не знаю, як це буде, але на там наприклад, з або воно ну, передача там ракети технології до КНДР, очевидно, яка є, або там допомога Ірану. Ні, мова йде про те, що РФ офіційно. Тобто є офіційні заяви посадових осіб з боку як Москви, так і мінська передала до Білорусі е, балістичні ракети і комплекс ОТРК Іскандер, оголосивши, що, що там дальність 500 кілометрів, тобто вже є порушення. Ну і окрім того, вони додали ракету крилату до ОТРК Іскандер, там дальність півтори тисячі кілометрів. Тому, про, на мій погляд, про такі от обмеження відносно того, що якесь там ракетне озброєння, яке передається до України, у яке має більшу дальність саме, але чомусь обмежується дальність 300 кілометрів, про це можливо забувати, в принципі. А, і м, тому ну, дійсно, Шермшидово Скальпи вони є там. Е, чи будуть удари на глибину повну по території Російської Федерації, ну тут, вочевидь, все ж таки залежить від того, що. Е, Лондон та Париж мають сказати, або прийняти, або, на мій погляд, взагалі, просто не анонсуючи, це дозволити такі удари офіційно, ну, якби так, щоб ці удари сталися, тому що є така інформація, що насправді фахівці з збройних сил Франції та Великої Британії вони приймають певною мірою участь у підготовці льотних завдань для цих ракет. Тобто, ну тут є такий от маленький аспект а, з усіх інших випадках то носить там томагавків, Ну я ну доволі рано і поклід про них говорити. Ну це дійсно крилати ракети, там дальність 1600 кілометрів. Їх постачання залежить лише від США. Насправді у будь-якому випадку, тому що навіть ті країни, які їх мають і захочуть передати, то це неможливо без надання згоди від Вашингтона. А сказати те, що Україна має носії, томагавків ну, ми не можемо, тому що знов-таки томагавк – це ну, по перше, крилата ракета повітряного базування, але вона базує. На літаках класу ну там Б 52, Б1, тобто ну такі великі стратегічні бомбардувальники а відносно м, можливості кораблі, кораблів. То ну у нас немає ракетних експінгів класу Енглібюрґ, які цілком можуть її використовувати. Звісно, є наземні пусковіди цих ракет, але ну це вони тільки тільки повертаються, тому що вони були знищені під час ну наприкінці холодної війни за домовленість з радянським союзом, які у рамках договору РСМД. А, і от США лише зараз нук повертає безпосередньо на озброєння такі от наземні пускові до томагавки. Все проект Тайфутіфон, і їх дуже мало зараз. Тобто для України прийдеться ще ну об'єктивно щось колхозити. Вибачте, за таку таке слово, але от як є тому у США насправді є ракета, яка цілком, на мій погляд, задовільнить Україну. Це не Томагавк, це джасм ЄР. Там ну є навіть ще більше дальність там до доходу до 970 кілометрів в найбільш сучасній версії КСР, і вся ракета може використовуватися з F16. Воно може Байден оголосив про новий пакет зброї для України на 225 мільйонів доларів. Що в цьому пакеті? Говорити про той пакет, який вчора був анонсований на 225 мільйонів. То е, насправді мова йде про доволі цікавий пакет, через те, що зокрема у ньому виявилось зашито 200 бронетранспортерів М113. Попри те, що в офіційному оголошенні там це не фігурувало. Але ну просто Пентагон кожен раз після оприлюднення нового пакету його оголошення публікує так званий перелік загального озброєння, який е, надано Україні. І його оновлює. І якщо порівняти вже оновлений перелік з тим, що було ну, ще у минулому місяці, 24 числа, то ну, можна співставити, що там додалось. І, зокрема, якщо брати саме Такі речі, то ну найперше місці, на мій погляд, це безпосередньо 200 БТР М113. Це машина дуже позитивно себе зарекомендувала у Збройних силах України. Для розуміння 200 таких машин це потреба приблизно шести механізованих батальйонів. Тобто, ну просто озброїти і одразу так таку кількість підрозділів це доволі позитивно. А друге, що там є, це звісно боєприпаси, як для Хаймарса, так і для артилерії систем у калібрі 155-105 мм. Додались міномети, додались гаубиці у калібрі 155 мм, але незначна кількість. Тобто, мова йде про... ну, Там складно сказати, тому що розмуті цифри, але ну, не про десятки. Також є постачання зенітних ракет до систем «Холк» і «Стінгер». Ну, І, звісно, різноманітні ну, інші речі, які вони постійно постачають, на кшталт, там, боєпри... інших боєприпасів, там, підривні саперні речі і спорядження. Президент Франції Манель Макрон анонсував початок навчання українських пілотів для військових літаків міраж 2000 які Франція передає Україні, пане Олеже. Тут ключове запитання: скільки ми отримуємо таких літаків і як вони змінять ситуацію в повітрі? Офіційна кількість літаків не вказана. Але в чому аспект? У березні місяці міністр оборони Франції Лекорню він сказав дуже цікаву річ: що Франція, все, що вона буде знімати за озброєння, буде передавати на посилення України. Враховуючи це, очевидь, мова йде про всі міраж дві які є у розпорядженні повітряних сил Франції, тому що вони їх якраз знімають з озброєння, і це питання насправді найближчих декількох років, е тому що ну загальний план зняття всіх міражів 2000 включно з міраж 2000 н це. Ну, інших, інших міражів 2000, це 2030 рік. 2005 версія 2000, ну він пишеться Міраж 2004-5, то вони знімуть їх раніше. Зараз вони в експлуатації у двох ескадрильях. Загальна кількість це 27 машин у одномісній версії, і ще сім у версії Міраж 2000 b двомісні, які використовуються безпосередньо для навчання пілотів. Чи буде означати те, що наприклад, за Півроку, тому що строк озвучено президентом Франції, якраз до кінця цього року, на така кількість пілотів і така кількість техніків на таку кількість під питанням, тому що знов таки не оголошена. Але от загальний ресурс ну от озвучений 27 одномісних, 7 двомісних. Тут важливий аспект, що вони можуть. Якщо розглядати. Такі чотири основних місії, які можуть виконувати е, винищувачі у небі України, то ну перша місія це відігнати ворожу авіацію, тактичну ворожу авіацію від переднього краю, тобто відігнати там фронтові бомбардувальники су 34 які використовують комплекти ОМПК та інші там великобійні бомби, відігнати прикриваючих їх Су-35, там су 30 які запускають там ракети Х-59. Ну так така така категорія цілей. То от Міраж з цими задачами об'єктивно справиться значно гірше. І менш ефективно, ніж це може робити f 16 В чому різниця? Попри те, що ми говоримо у будь-якому випадку про легкі винищувачі однодвигунні, які виступають насправді в одній категорії машин, різниця саме в озброєнні. Американський f 16 має на озброєнні чудову ракету АІМ-120 «Амрам», яка у версії C-8 має дальність до 160 кілометрів. Навіть версія C-5, яка вже поминула, то вона має дальність там 110 кілометрів. Водночас, Міраж 2005 він озброєний ракетою повітря-повітря, якщо брати найбільш більше до кубіну, під назвою Міка. Вона має дальність до 80 кілометрів, і що відповідає дальності. Ну дуже старих, АІМ-120 сто двадцять амрам версії Ейбі. Там 75 чи трохи більше. Тобто відганяти ракетою повітря-повітря з дальністю 80 кілометрів, ну значно складніше, ніж робити те саме з ракетою, яка має дальність там, понад сотні кілометрів чи взагалі там, понад 150 кілометрів. Але є ще три окремі місії, які ці винищувачі будуть чудово виконувати на рівні З F16. По-перше, це протиповітряна оборона у тилових районах, тому що е, збивати ті самі крилаті ракети, ті самі шахеди, цей винищувач буде максимально ефективно за рахунок е, достатньо адекватної навіть на сьогодні радіолокаційної станції РДІ Віталес, яка чудово бачить цілі на фоні землі. Друга місія, третя місія, друга місія, з якою він чудово справиться, це завдання далекобійних ударів, тому що е, під цю машину інтегровано, по-перше, Shadow е, скальп. По-друге, інтегрована протикорабельна ракета «Екзосе», ну вона часом називається на ЕКЗОСЕТ, і е, третя місія, з якою він чудово справиться, це завдання тактичних таких от ударів ну, на передньому краї, тобто використання високоточних бомб на кшталт тих самих АСМ «Хаммер» від Франції. Цієї задачі він також чудово справиться, як і з виносом протиповітряної оборони РФ за рахунок власної протирадіолокаційної ракети з дальністю 120 кілометрів. Пане Олеже, дякуємо вам щиро за вашу аналітику. блискучий аналіз. Спасибі, що ви знаходите виходите в етер прямого лакатков, головний редактор Дефенс Експрес. Дякуємо вам щиро.